Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Восени ми можемо не тільки збирати врожай, але й висаджувати на наступний сезон. До таких культур належить часник. В українській кухні часник використовується у дуже багатьох стравах. Отож, у кожної господині має бути своя часникова грядка. Врожай часнику багато в чому залежить від вибору посадкового матеріалу. Якщо ви придбали восени часник і не знаєте, який, зараз будемо розбиратися. Часник може бути яровий та озимий. Озимий часник – це саме той, який ми висаджуємо під зиму. Він має крупні головки, великі зубки, які розташовані симетрично навколо стебла. Озимий часник поспіває вже у червні місяці. Його можна використовувати в їжу та у консервацію. Але зберігається він недовго. Зазвичай його необхідно з'їсти до Нового року. А ось часник яровий ми висаджуємо саме навесні. Достигає він в кінці літа і може зберігатися більше року. Саме його ми сплітаємо в красиві вінки. Часник яровий має невеликі головки і зубчики розташовані хаотично, і він не має центрального стовбура. Отож, якщо ви придбали часник, то ви можете легко відрізнити, який саме у вас. Зараз нам необхідно взяти часник озимий. Розбирати часничину на зубчики необхідно незадовго до посадки, щоб не підсохло денце. При виборі озимого часнику обирайте великі головки. Тут працює таке правило. Краще взяти невеликий зубчик від великої головки, ніж великий зубчик від маленької головки. Адже саме від того, який посадковий матеріал ви оберете, і буде залежати якість та розмір майбутнього врожаю. Можемо зробити ще обробку. Для цього використаємо звичайні фунгіциди або всім знайомий перманганат калію. Робимо світло-рожевий розчин, намочуємо зубки на декілька годин, витягуємо і вони готові до посадки. Важливо вгадати з термінами. Якщо ми посадимо занадто рано, то часник може прорости та вимерзнути. Якщо ж ми посадимо пізно, вже перед самими морозами, то часник не встигне вкоренитися і також не дасть врожаю. Отож, обирайте час для посадки приблизно за два-три тижні до настання стабільних холодів. При посадці часнику діє таке ж правило, як для всіх цибулькових. Висота посадки має дорівнювати трьом висотам зубка.
Внесіть садовий компост, золу та калійно-фосфорні добрива. Не вносьте ні в якому разі азотні добрива та свіжий перегній. Це не буде сприяти зростанню часнику, а навпаки, тільки нашкодить. Присипаємо землею, все. Висаджувати часник слід після культур, які не мають з ним спільних хвороб. Це можуть бути, наприклад, гарбузові, пасленові або бобові. Також чудово росте часник в сусідстві із суницею. Можна висаджувати його поруч або навіть у суничні грядки. Не слід висаджувати часник після цибулі. Вони мають спільних шкідників та хвороби. Якщо земля дуже суха, можна полити. Якщо ж восени достатньо вологи та дощів, нічого робити не потрібно. Коли вже вдарять морози, можна прикрити посадки сухим листям або компостом. Якщо ви все зробили правильно, то наступного літа готуйтеся до щедрого врожаю. А часнику, як відомо, не буває багато.